Доброго дня, малята! Я клоун Гоша. Я прийшов до вас не з пустими руками, а приніс ось що. Що це? Це пірамідки. Скажіть мені, а пірамідок я приніс багато чи одну? Я приніс багато пірамідок, дякую. Малята, у мене є проблема. Я не знаю кольорів, і я не знаю, якого кольору кільця у пірамідці. Допоможіть мені. Кілечко у пірамідці якого? Синього, зеленого і жовтого кольорів. А ковпачок якого кольору? А ковпачок у нас червоного кольору. Дякую вам. Скажіть мені, а в який кошик мені покласти синє кільце? Жовтий чи синій? Синій кошик, тому що воно також синє. А в який кошик я покладу зелене кільце? Зелений чи червоний кошик? Так, я покладу його в зелений кошик. Дякую вам. А в який же кошик мені покласти жовте кільце? В жовтий чи червоний? Я його покладу в жовтий кошик, тому що воно жовте. А в який кошик я покладу червоний ковпачок? Червоний чи в синій кошик? Так, я його покладу в червоний кошик. Молодці, дякую вам. А давайте тепер знову зберемо пірамідку. Яке кільце у нас найбільше? Найбільше кільце у нас синє. Ми його покладемо першим. Які у нас залишились? У нас залишилось зелене кільце і жовте. Яке більше, жовте чи зелене? Зелене більше, ми його покладемо на синє. Яке ж у нас останнє залишилось? Жовте кільце. Ми його покладемо останнім. А що в нас ще залишилось? Що нам треба нагору покласти? Нагору ми покладемо червоний ковпачок. Дивіться, яка у нас вийшла пірамідка. Синя, зелена, жовта і на горі червоний ковпачок. Дякую вам, малята! Ви добре знаєте всі кольори, і ви допомогли мені їх запам'ятати. Ви розумнички!